Щороку Дніпро забезпечує оздоровленням своїх мешканців пільгових категорій, які з тих чи інших причин не отримали його за державний кошт. Послуга оздоровлення є досить затребуваною для дніпрян-пільговиків, і кожного року план забезпечення їх санаторно-курортним лікуванням виконується містом на 100%. Однією з категорій, яка оздоровлюється коштом міста, є особи з інвалідністю. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і у цьому відео ми поговоримо про послугу оздоровлення осіб з інвалідністю із супроводжуючими за міський кошт. Порядок організації оздоровлення осіб з інвалідністю із супроводжуючими затверджено рішенням виконкому Дніпровської міської ради номер 274 від 22 лютого 2022 року зі змінами. В описі до цього відео ми прикріпили посилання на це рішення. Санаторно-курортне лікування осіб з інвалідністю спрямоване на поліпшення та зміцнення їх фізичного і психологічного стану. Отримувачі послуги можуть самостійно обрати заклад відповідно до профілю захворювання або медичних рекомендацій лікаря. Вартість санаторно-курортного лікування в такому закладі сплатить місто за рахунок коштів Дніпровської міської територіальної громади. Які категорії осіб з інвалідністю можуть оздоровитися за міський кошт? На санаторно-курортне лікування із супроводжуючими за місцеві кошти мають право діти з інвалідністю віком від 3 до 18 років, особи з інвалідністю першої групи, які не здатні обслуговувати себе самостійно та за висновком лікаря потребують стороннього догляду, непрацюючі особи з інвалідністю з дитинства всіх груп. Право на одержання санаторно-курортного лікування ці особи мають один раз на рік. При цьому у поточному році їм не мали надаватись послуги з реабілітації чи санаторно-курортного лікування за рахунок бюджетних коштів. Оздоровлення дітей з інвалідністю та осіб з інвалідністю першої групи, які потребують стороннього догляду, відбувається із супроводжуючими. Зверніть увагу, що супроводжувати дитину з інвалідністю може виключно один з батьків або особа, яка їх замінює, який є законним представником дитини. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш ютуб канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Що передбачає забезпечення оздоровленням за міський кошт? До послуг санаторно-курортного лікування, що відшкодовуються, входять послуги проживання, харчування, лікувальні процедури. Особі, що здійснює супровід, також надаються послуги проживання, харчування. Додаткові послуги і транспортні витрати оплачуються самостійно. Який розмір відшкодування та тривалість санаторно-курортного лікування? Розрахунок суми відшкодування здійснюється, виходячи з фактично проведених у закладі днів та вартості одного ліжка дня. Проте така вартість не може перевищувати 685 гривень на день без ПДВ для дитини з інвалідністю або особи з інвалідністю та 593 гривні з ПДВ для супроводжуючої особи. Санаторно-курортне лікування може здійснюватись коштом міста протягом 21 календарного дня.
Як саме отримати оздоровлення? Особи, які перебувають на обліку в єдиному державному автоматизованому реєстрі пільговиків, надають заяву про бажання отримати санаторно-курортне лікування та вибір закладу до управління соціального захисту населення за місцем реєстрації. Контакти управлінь в місті Дніпрі ми, як завжди, залишили в описі до цього відео. Подані заяви на скерування до санаторно-курортних закладів зберігаються в управлінні. Зверніть увагу, реєстрація заяв та забезпечення санаторно-курортним лікуванням надається у порядку черговості. Далі фахівці перевіряють заклад, обраний для оздоровлення у заяві, на відповідність вимогам. Заклад повинен бути розміщеним на підконтрольній українській владі території, мати чинну ліцензію на провадження господарчої діяльності з медичної практики, мати рівень акредитації вищої або першої категорії. Після перевірки відповідності закладу укладається тристороння угода між Департаментом соціальної політики Дніпровської міської ради, особою з інвалідністю та батьками дитини з інвалідністю та санаторно-курортним закладом. Угода передбачає безготівкове перерахування департаментом коштів санаторно-курортним закладам за надані послуги. Оздоровлення осіб з інвалідністю супроводжуючими здійснюється до 30 листопада поточного бюджетного року. Що важливо знати і пам'ятати про послугу оздоровлення громадянам, які мають відповідний статус і мають бажання оздоровитись за міські кошти. Доправлення до закладу та у зворотному напрямку здійснюється за рахунок власних коштів осіб та не компенсується департаментом. Усі додаткові послуги санаторно-курортного лікування, окрім тих, які ми вже зазначили раніше, також оплачуються за рахунок власних коштів. Оздоровитись за рахунок коштів міського бюджету можна один раз на рік за умови, що у поточному році ви не отримували послуги санаторно-курортного лікування за рахунок державних коштів. Після укладання тристоронньої угоди особи, що отримують оздоровлення, знімаються з обліку. Ті, хто не оздоровився в поточному бюджетному році, мають право на першочергове оздоровлення наступного року. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам більше про послуги департаменту.